Добрий день! А сьогодні у нас суп з галушками. Беремо стегно індички або курки, картоплю, цибулю, моркву, олію рослинну, перець духмяний, лавровий лист. Робимо галушки. Вершкове масло тридцять грам, яйце одне, борошно три столові ложки, сіль, перець, зелень. Починаємо готувати. Стегно індички відварюємо з додаванням солі, духмяного перцю, лаврового листа. М'ясо дістаємо, бульйон кипить, додаємо картоплю і доводимо до кипіння. Робимо галушки, змішуємо вершкове масло, яйце, борошно, солимо, перчимо, додаємо зелень, мішаємо. На пательні розігріваємо рослинну олію і смажимо цибульку з морквою. Додаємо засмажку в суп, додаємо перець духмяний, перемішуємо, накриваємо кришкою, варимо до готовності картоплі. Тепер викладаємо галушки, беручи ложкою масу і опускаючи в суп. Варю це десять хвилин. Пробуємо на сіль і перець. От. Забираємо все з вогню і нехай настроїться. Смачного!